І так, в сьогоднішньому відео ми один раз і назавжди закриємо питання гримящих супортів по низу ринка. Значить, в минулому відео я вже робив деякі дії для того, щоб супорта не гриміли. Так, її довелося трошки переробити цю схему, тому що пружинки, які я інтегрував, ви їх побачите пізніше, вони почали вискакувати, я трошки пересверлював отвори, це все теж покажу. І так, зараз вони не вискакують, тримаються отлично і все нормально. Але, як завжди, є одне але. Значить, я так прикинув геометрично, що не дуже мені ця схема подобається з пружинками, тому що виходить, що у мене пружина давить в дві частини тормозної системи, які рухаються між собою. І сьогодні ми зробимо таким чином, щоб у мене давило в таку частину тормозної системи, яка одна відносно іншої не рухається. І для того, щоб це зробити, мені треба з'їздити в одне місце і купити деякі запчастини. Ну а поки я поїхав в магазин за деякими запчастинами, давайте проаналізуємо взагалі, чому гримить супорт. Супорт гримить через конструктивні особливості деяких супортів саме в місці скоби. Тобто в скобі вибивається місце, вироботка йде, там де вставляється палець або направляюча, кожен по-різному називає. І таким чином там гуляє у нас супорт. Є думка, що по мірі зношення колодок цей стук стає сильнішим, як тільки колодки поміняєш, він стає слабшим через те, що плече і палець більше виходить назовні. Можливо, я не перевіряв, яка різниця. Якщо у вас супорт загримів, то хоч нова колодка, хоч стара, це так бісить, що просто кінець. Які є рішення цього питання? Без проблем можна у токаря замовити канавку в пальці і поставити туди резинку. Ви знаєте, на нижніх пальцях або направляючих з заводу взагалі резинка йде. Я цей варіант в минулому відео теж відмів, тому що ми робимо тоньше саму направляючу, і так наприлічно тоньше. І це небезпечно, тому що палець, якщо переламається, то буде атата. Тому цей варіант нам не підходить. Саме правильне – це купити новий супорт в зборі. Але у тебе в супорті технічної несправності немає по суті, тільки естетична несправність, тобто тобі ріже слух. І купляти через це цілий супорт, ладно, якби скоба окремо продавалась. Конкретно на мою машину вона не продається окремо. На деякі автомобілі, звісно, є.
Але парадокс в тому, що якщо є скоба окремо в продажі на якийсь автомобіль, то в цьому автомобілі проблеми з супортами <laughs> немає, її не існує. Отакий прикол. Тому відмітаємо цей варіант з покупкою супорта, бо по грошам в зборі це буде просто космічно, немає ніякого сенсу віддавати 20 тисяч гривень, наприклад, за один супорт, чисто щоб він не гримів. Ніхто цим займатися не буде. Є варіант ще один, нікому його не рекомендую, бо, як ви знаєте, у нас є свій сервіс і ми надивилися просто капець. Значить, підкладають під направляючі, точніше обматують направляючу не фольгою, а з банки, от, з лимонаду, з пепсі, там, з пива, без різниці, пофігу. Підкладають просто оцю жестяночку, і палець перестає гриміти. Але по якимось причинам через дві на третю машину такі приїжджають до нас з заклинившим супортом потім. Я не знаю, як це працює, але ця фігня потім реально клинить супорт, і це просто капець. Приїжджає людина і каже: ой, у мене такий розхід великий на автомобілі, можете подивитися щось, мабуть, з двіжком чи що там. А там не з двіжком проблема, там проблема з тим, що просто підтормажує супорт. А знаєте чому? Бо лежить проставка. Це з одної сторони геніально, да, звуку нема, але у тебе підтормажує постійно супорт. Не варіант. Наступний варіант. Це варіант з пружинками, який я собі зробив і зараз він існує. Так, він класний, він працює, все супер, але от все одно, я ж кажу, у мене є оця уява, я розумію, як працює тормозна система і що там упирається, і воно мені не зовсім підходить. І є ще один спосіб, який, на мою думку, буде найкращий. Вирішив показати, що я наробив. Це у нас результат з минулого відео. І так, ці пружини один раз у мене вискочили, тому ось у нас центральний отвір, це старий отвір. Як бачите, два нових з'явилося. Це були все тести. Само собою вони будуть заварюватись. Коротше, цей отвір залишився старий, а в цьому місці зверху довелося пересверлити з центрального вище трошки. І в такій конфігурації пружина перестала вискакувати взагалі і по одній, і по іншій стороні. Тому оце все працює конкретно на цьому автомобілі. На любому іншому треба буде знову тестувати і отак от набивати кучу дірок в супорті. Це не є гуд, тому я і затіяв нову історію <laughs> з новою запчастиною. На жаль, її нема в наявності і треба замовляти через інтернет. Це не проблема. І раз уж ми вже тут знаходимося, тому поясню ще один мінус цієї системи. Мінус в тому, що у нас оця пружина виходить, упирає супорт, точніше в ту сторону напрягає від скоби.
І у нас виходить оці дві частини, скоба і супорт, одна відносно іншої рухається. І пружина стоїть на рухомих деталях. І мені це дуже не подобається. Хоч воно і живе, працює поки що, але мені це не подобається. В новому варіанті у нас буде упор стояти от в цьому місці. Пізніше покажу і зрозумієте, в якому саме. І упор у нас буде між нерухомими частинами тормозної системи. А це набагато краще. І навіть в одній із машин є таке рішення, а це дає розуміння для мене, що це допустимо, раз самі інженери на іншій машині таке інтегрували. Не зовсім таке, а подібне. Але про це я розкажу трошки пізніше. Екстрене включення. Пройшло вже, мабуть, тижні два. Значить, деталі, які мені необхідні, це нажимні пружини. Діаметр має бути від 5 до 7 мм. Але проблема в тому, що я їх просто тупо не можу купити, їх неможливо знайти. І не тому, що це дефіцит, а тому, що там, де вони є, їх тобі можуть продати 1000 штук. Одну штучку ніхто продавати не буде. А в звичайних якихось там будівельних магазинах чи, скажімо, автомобільних, я знайти їх не можу. Звичайні є тонкі пружинки, але вони не підійдуть. Товщину металу пружинки треба, щоб була хоча б 1 мм. Тобто вона має бути жорсткою. І як ви думаєте, хто мені допоміг? Звісно же, Піднебесна. Це все було замовлено в Китаї, тому я пішов очікувати довгий місяць, а для вас пролетить, як завжди, з магією Ютуба одна секунда. Тому переміщаю вас в через місяць. Опа! А куди це ми з вами перемістились? А перемістились ми в відео з повним перекрасом доджа, яке буде скоро на каналі. Тому не забувайте підписуватись, щоб не пропускати цікаві відоси, які виходять раз в тиждень, принаймні я намагаюсь, щоб вони так виходили. Дивіться, що у нас тут є. Поки ви мене не захейтили, у нас тут пружинки. Пройшов місяць, і вони нарешті приїхали. І поки ми тут, не відходячи від каси, зразу розповім вам про параметри. Діаметр 5 мм і товщина самого металу 1 мм. Довжина самої пружини неважлива, тут вона 70, але це пофіг, бо ми її будемо відрізати. Такий шматок, який нам треба. Тому це дуже круто, і 5 мм це ідеально. От просто ідеально. Я не думав, що з пружинками будуть проблеми, але по факту це грааль просто. Цих 5 пружинок по 7 см вистачить просто, я не знаю, раз 500 це <laughs> зробити.
Або на багато машин. Неважливо, посилання буде в описі під відео та в закріпленому коментарі. Суть в чому? Суть в тому, що ми зараз їх будемо інтегрувати. Я думаю, що найкмітливіші з вас уже зрозуміли, що буде відбуватись. І чому п'ятерка ідеал, зараз все побачите. Мій Nissan Leaf уже в сусідньому боксі, я тут вирішив все-таки показати, бо я тільки дупу показав цього проекту. І все, я думаю, деякі можуть мене з'їсти просто живцем, якщо я не покажу, який тут у нас іде отакий от чудовий процес. Розбираються всі карти, зараз будуть зніматися тут навісні елементи, типу двері, крила і так далі. Отак от виглядає повний перекрас. Відео скоро на каналі. А ми йдемо до Nissan Leaf, який вже висить на підйомничку.
Дорого, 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 дорого. Двигаться как мы дорого. Говорить как мы дорого.
Колесо зняте, тепер нам треба зняти супорт, відкрутивши раз болт і такий же знизу. Я думаю, як колесо зняти, розберетесь, бо якщо не розберетесь, то краще сюди взагалі не лізти. А хто це у нас тут спить? Алло, механіки. Що це за ідилія у вас така, а? Пацани. А, ну да, сьогодні субота. Сьогодні можна дрихнути. Ладно, кашаки кашаками, але хочу вам розповісти одну штуку. Було у мене відео на каналі раніше про таку скобочку. Стоїть вона отак от. Це теж для того, щоб не гримів супорт. Ось отворів тут нашмаляв багато, бо вони випадали. Чим фігова така історія? Тим, що заходить вона в сам супорт, а упирається в скобу отут от. Але ці дві частини між собою рухаються. А зараз ми будемо робити наступне. Я зніму супорт, ми будемо його засверлювати зсередини десь отут от по центру, в цьому місці, і ставити пружинку, яка буде давити в колодку, не в саме фірадо, а в основу колодки. І таким чином ми отримаємо прижим супорта, бо гримить він отут от на направляючих, на верхній і на нижній. Через те, що і знос з роками, і є конструкція супортів, які мають таку болячку. І таких машин насправді дуже багато. Так от, ми зробимо таким чином, що пружинка буде давити в основу колодки, але оця колодка зовнішня і супорт, вони є нерухомі між собою. Таким чином ми супорт відведемо від колодки, колодка упреться ось в це місце і ось в це місце. І таким чином супорт відведеться. І такі супорта і такі рішення вже існують з заводу. Наприклад, на Chevrolet Lacetti задній супорт зроблений саме таким чином. І він там не гримить, бо там є пластинка, яка віджимає від колодки сам супорт. Тому <laughs> нарешті знімаємо супорт, мені здається, я пояснив, а тепер покажу, як це все.
Для цього, повторюсь, відкрутив два болта, один зверху, один знизу. Отак от вони виглядають. Неважливо, не обов'язково така система, як у мене, буде у вас. Бо я повторю, що ця схема прибирання стуку в супортах підходить абсолютно під любе авто. Тож отвір ми маємо просверлити отут от по центру, на глибину таку, щоб сверло не вийшло зі зворотньої сторони. Тобто просто зробити заглублення під пружину. Таким чином, потім ми її підріжемо, вставимо сюди в цей отвір, і таким чином у нас вийде, що ця пружина буде давити вот не в ферадо, тобто не в частину, яка тормозить. Оце називається ферадо для тих, хто не знає. Да, ферадо — це не фірма, яка робить колодки. Ферадо — це оця частина тормозної колодки, яка, собственно, тормозить об тормозний диск. А оце накладка колодки, основа колодки. Так от, пружинка буде давити саме в оцю основу колодки. А ці дві частини у нас між собою не рухаються. Я думаю, що я зрозуміло пояснив. Таким чином ми отримаємо те, що ми повинні отримати, що у нас супорт просто буде відштовхуватись від колодки. І при зносі колодок все буде чітко, бо я нагадаю, що оця колодка, вона не рухається відносно нашого супорта. Коротше, неважливо, в голові у мене це все зрослося, якщо не можете зрозуміти, чому так, просто повірте на слово, що так воно і буде. І це єдиний спосіб буде безпечний для того, щоб прибирати стук супортів по низу ринку. Само собою, понятно, що найкращий спосіб – це купити нову запчастину. Але ми цей спосіб в даному відео не розглядаємо. Тому сверлимо отвір, підбираємо висоту пружинки, тому що, наскільки я бачу, колодка тут майже впритик стає до супорта. Зараз ми її ще виймемо і поміряємо, як вона туди стає. Ну, щоб було вже геть коректно, треба зрозуміти. Ну да, стає вона прям по краю. Або майже по краю. Пару міліметрів. Коротше, все прям супер в моїй Ось так. Пружинка в отворі просверленому. Ну, ви і самі все бачили. Зараз ще почистимо її. В ідеалі потім, коли відріжеться, отут от крайок розігнути, щоб вона тут прямо от по спіралі закрутилась і розперлась там. Це такий лайфхак уже від мене. Крайній виточок трошки розгинаємо, і вона сюди прям плотненько так стане. Ну, це так, на всякий випадок. Так, наступний етап у нас вкорочення пружинки. Я планую залишати тут зараз, може, міліметра 3-4. Я маю на увазі зверху від оцієї площини. А там будемо вже дивитися. Скільки залишати, зараз покажу, як з'ясувати, чи вистачить, чи ні. Раза з третього, мабуть, у мене вийшло підібрати довжину. Її я вам навіть показувати не буду, бо в кожному індивідуальному випадку це буде різна довжина пружинка. У мене вийшло десь 15 мм. Плюс довжина пружинки залежить від того, наскільки глибоко ви просверлили отвір. Давайте дивитися, як це все виглядає. Воно наша пружинка. І отак от вона упирається в колодку. Точніше, в основу колодки. Тепер саме головне, нижній болт я закрутив, тобто нижню вісь я зафіксував. І тепер, одягаючи супорт, у нас повинно бути наступне. Оцей отвір має бути по краю оцих граній, і це вже пружина має бути уперта у нас отут от в колодку. Ось у мене так і є. Тобто натиск на колодку має бути рівно на ось цей хід. Не більше і не менше. Якщо буде менше, буде недостатньо і супорт буде трошечки все-таки гріміти. Якщо більше, то це буде занадто велике навантаження на гальмівну систему. Як я це дізнався, все дуже просто по відчуттям в руках. Збираю назад все, закручую болти на супорт. Загалом така робота <laughs> має займати, ну я не знаю, якщо на досвіді, то це півгодини на дві сторони малувато, мабуть, хвилин 40 десь отак от.
Агапес. Мов привиди блукаєм по кварталам, не заходячи у гості. Самі запросять, любов прийде якось, і часом.
Зборка супорта закінчена. Дивіться, який результат ми маємо. Стоїть він намертво. Гальмівну систему перевірили. Це у мене просто передача стоїть, тому так важко крутити, бо мені ще те колесо через це треба крутити. Суть в чому? Ми сіли в салон, понажимали на гальма і зрозуміли, що тормозна система працює абсолютно справно, нічого ніде не закусує. Супорт стоїть мертво. Тут у мене все обтянуто по направляйкам.
Тепер залишиться накинути колесо і протестувати. Ну а перед цим піти зробити другу сторону. Само собою, там процедура та сама, тільки вже під праву руку, буде зручніше. Єдине, що колесо я зараз не можу одіти, його треба перебалансувати, бо у мене грузик відвалився. І це не в шиномонтажниках справа, а в моєму диску, який хтось колись неправильно розкатав, коли рівняв. Бачите, яка полка розкатана? Тепер у мене не тримаються грузики, тупо відвалюються. Але я знаю, як це пофіксити, і в рамках цього відео воно нікому не потрібне. Тому я йду на ту сторону, роблю ту саму процедуру. Ну а для вас на цьому відео закінчується. Такий спосіб, я вважаю, що підходить для абсолютно кожної машини, у якої гримить супорт. І також хочу сказати, що після того, як я це зробив і потрогав його отак от на тактильні відчуття, я вам хочу сказати, що я задоволений на 1000%. Це прям просто must have. Нічого з гальмівною системою не буде, нічого там ніде не закусить, не вивалиться, буде працювати от на 100%. Але якщо щось зробити не так, то можуть бути нюанси. Тому, якщо зібрались таке робити, то на свій страх і ризик. Я пішов на ту сторону. Колесо перебалансоване, все абсолютно готове, пружинки зліва, пружинки з правої сторони, все стоїть. Підзаряджаюсь трошки, тому залишився просто тест-драйв. І після тест-драйву я вже остаточно зможу констатувати. На цьому етапі мені прям все подобається, гальмівна система працює. Тест зроблено, стук супортів. Хотів би я сказати, що пройшов, але його у мене і не було, тому що у мене стояли скоби, тобто інший варіант усунення цієї проблеми. Тому супорта у мене як не стучали, так і не стучать, але пішов один неприємний звук від тих скоб, які рухались по скобі, ну такі оці пружинки, які рухались по скобі відносно супорта, і створювали, як виявляється, неприємний звук. І тормоза стали інформативніші, але, можливо, це просто якийсь самообман. Тому на цьому все. Я вважаю, що цей спосіб самий правильний, самий коректний, підходить для всіх машин, безпечний, ніяк не впливає на гальмівну систему. Само собою, всі корисні посилання будуть в описі і в закріпленому коментарі. Ну а я з вами прощаюсь, тому що на вулиці давно комендантська година, потемніло і пора додому відпочивати. Всім пока!